Ну що, народ, ми цього дочекалися. Вже сьогодні вночі світ побачить нову WrestleMania. Рік ми чекали на повернення цього грандіозного шоу, і нарешті буде можливість знову пережити ці емоції. Що тут ще казати? Очікування, як завжди, високі, та давайте переходити до прогнозів. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я зроблю свої прогнози на всю WrestleMania сорок один. Буде цікаво. Поїхали! Перший день розпочнемо з матчу за чемпіонство світу у важкій вазі. Гюнтер захищатиме титул від Джея Усо. Далеко не вперше ці двоє зустрінуться в поєдинку, але результат завжди був однаковим, австрієць був кращим. Та Джей здивував світ своєю перемогою в королівській битві і вирішив, що настав час взяти реванш. Довгий час матч позиціонувався як мейн-евент першої ночі, але дуже сіре протистояння змусило керівництво опустити їх нижче по карду. І це дещо додало інтриги, вкупі з тим, що Усо після Рамблу нічим не зміг вразити. Ну, точніше зміг, але інший Усо, Джиммі, який зміг на кілька тижнів повернути цікавість сторілайну. А Гюнтер, який жорстоко побив Джиммі на очах свого брата, знову показав, яким вміє бути крутим. Однак від цього Джей лише виграв, бо тепер він не боїться чемпіона, а помста за брата, вкупі з амбіціями виграти світовий титул на WrestleMania, ще більше сприяє його перемозі. І, на жаль, все одно інтриги тут мінімум, оскільки з самого початку все було зроблено для Усо, та й завершення протистояння не сильно натякає на перемогу Гюнтера. Отже, я думаю, що Джей Усо зможе виграти чемпіонство світу на цій WrestleMania. Далі розглянемо матч Ель Гранде Американо проти Рея Містеріо. Два найкращих лучадора всіх часів нарешті зійдуться в битві. Рей Містеріо, безперечно, легенда, але на його місце посягнув інший унікальний реслер у масці. Він усіх перевершив за межами W W E і тепер прийшов сюди, щоб продовжити свій шлях на вершину. Та на цьому шляху Містеріо, який по праву вважається найкращим лучадором в історії цієї компанії. Проте йому вже п'ятдесят і неймовірно те, що Рей продовжує виступи на високому рівні. Гадаю, у нього небагато шансів проти Ель Гранде Американо. Чесно кажучи, їх матч один з найменш очікуваних на шоу, але може вийти весело. Взагалі, я думав, що Манія – це ідеальне місце, щоб зняти з цього лучадора маску, що неодноразово намагалося. Однак чомусь я тепер сумніваюся в цьому. Коротше кажучи, просто поставлю на перемогу Ель Гранде Американо, який ще й досі є непереможним.
Третім розглянемо матч за командне чемпіонство світу War Raiders проти Нового дня. Дуже довго Вудс і Кінгстон знаходилися поза титульною гонкою, але все змінилося з тих пір, як вони прийняли новий вектор розвитку їх команди. І тепер новий день збираються нагадати, що є справді найкращою командою світу. Та на їх шляху War Raiders, які також згадали свої найкращі часи, та на Ро конкуренції у них особливо немає. Тільки Кофі і Ксав'є змогли на рівних виступити, та ще й виграли по дискваліфікації. Тепер на них чекає реванш, який Ерік і Айвер називають війною. Це трохи додає очікувань, але не сильно, бо обидві ці команди не дуже чіпляють, як взагалі весь командний дивізіон на червоному бренді. Шкода, що титули Смека не потраплять на манію, це було б значно цікавіше з усіх боків, але маємо, що маємо. У нового дня з'явився шанс нарешті виграти на WrestleMania як команда і знову стати чемпіонами. Думаю, цей шанс дуже непоганий, тому поставлю на зміну чемпіонства. Наступною обговорю битву Наомі проти Джейд Каргіл. Загадковий напад на Каргіл наприкінці минулого року застав усіх зненацька, та було чимало версій, хто це зробив. Та правда відкрилася на Elimination Chamber, де Джейд повернулася і помстилася Наомі. Якби на її місці була Б'янка, то вивіска вийшла б значно крутішою, але Наомі, в принципі, непогано розкрилася за останні тижні. Насправді, саме протистояння на диво розвивалося симпатично, хоч і не сильно зрозуміло, що ці двоє покажуть у матчі. Каргіл тільки рік тому дебютувала в W W E і все ще на ринзі виглядає незріло. Наомі ж в цьому плані краща, однак не факт, що у новому образі буде видавати той же рівень видовищних прийомів. Ну та з переможницею все більш-менш зрозуміло, бо хоч і Наомі справді почала викликати емоції після переходу на темний бік, але Каргіл по логіці повинна вигравати. Та й по статусу вона явно сильніша. Отже, зроблю ставку на перемогу Джейд Каргіл. На черзі матч за чемпіонство США. Ел Ей Найт захищатиметься від Джейкоба Фату. Самоанець дуже сильно провів минулий рік. З самого дебюту він показує високий рівень. І не дивно, що на цю WrestleMania Фату отримає шанс взяти перше одиночне чемпіонство. Хоча дивно, що протистояння з Соло Сікоа не розвинули. Та все одно, матч з Найтом обіцяє бути як мінімум непоганим. Тут обидва вміють зарядити публіку, яка і так буде на хайпі протягом усього шоу. Ел Ей Найт вже двохразовий чемпіон США, і, на щастя, він вберіг нас від виступу Накамури на цій манії. Хоча тут я не сильно вірю в нього. Тільки чудо може завадити Джейкобу перемогти. Не відкидаю цього, проте ставку робитиму на ще одну титульну зміну.
Ще один цікавий бій: Тіфані Стретон проти Шарлотти Флер за чемпіонство W W E серед жінок. Тіфані – справжній діамант, який минулого року поповнив основний ростер, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому вона стала чемпіонкою. Та проти неї виходить Шарлотта, яка для цього вдруге виграла королівську битву. Справжнє протистояння досвіду проти молодості. Причому протистояння вийшло з перчинкою, оскільки дівчата неодноразово проходилися одна по одній, зачіпаючи навіть особисте життя. Цей ф'юд, за межами звичності, викликає неабияку цікавість до матчу, бо повинні дівчата скористатися моментом і викластися на повну. От тільки не впевнений за Флер, бо вона і так довго не виступала на такому рівні, і її матчі завжди досить різноманітні. Якщо чесно, то вона вже давно не викликає в мене справжніх емоцій, і тому я відразу був готовий поставити на захист Стретон. І хід протистояння не зміг мене переконати в іншому. Це буде ідеальний момент, щоб зробити з Тіфані не тільки майбутнє, а й теперішнє жіночого дивізіону. Тому я ставлю на захист жіночого чемпіонства. Ну і головна подія першого дня – матч Сі Ем Панка проти Романа Рейнса проти Сета Ролінса. Статус учасників максимально підходить під мейн-евент, та й саме протистояння було найцікавішим до цієї манії, і немає сумнівів, що поєдинок буде першокласним. Кожен має претензії до кожного. Сі Ем Панк нарешті зможе закрити WrestleMania, дякуючи Полу Гейману, який був винен послугу після допомоги Панка на воєнних іграх. Але це була не та послуга, бо він захотів, щоб Пол розділив цей момент разом, як вони колись мріяли. Роман Рейнс максимально проти такого і почувається зрадженим, але вдіяти нічого не може. А от Сет Роллінс намагався допомогти, однак Гейман не прийняв цього, хоч Сет тепер просить про свою послугу. І цей момент найцікавіший, оскільки в поєдинку інтрига просто шалена. Справді, кожен може перемогти. Панк – фаворит, все ж таки це перша головна подія WrestleMania для нього. Рейнс був другим за чергою, бо це наш вождь і перемагати для нього звична справа. У Роллінса шансів найменше, проте фігура Пола Геймана може їх підвищити. Ходять же чутки, що може відбутися їх альянс, і мені ця картина дуже подобається. В принципі, Пол до Романа навряд же повернеться, до Панка також немає сенсу, а от з Сетом може вийти легендарна співпраця. Сподіваюся, що перша частина манії завершиться справді круто. Прості перемоги Рейнса чи Панка у крутому матчі можуть задовольнити мою потребу, але вище вказаний варіант зробить шоу незабутнім. Тож, хоч і з невеликим ризиком, але зроблю ставку на Сета Ролінса. Другий день розпочнемо з матчу за чемпіонство світу серед жінок. Іо Скай захищатиме титул від Рії Ріплі та Б'янки Білер.
Непогано так закрутилося все у дівчат. Б'янка перемогла в Elimination Chamber, і вже всі бачили її протистояння з Рією Ріплі, але несподівано Іо Скай забрала у неї чемпіонство. Японка взагалі дуже круто виглядає в останні місяці і справді радує, тому навіть вболівати за неї хочеться. А от Ріплі та Белер так не вважають і намагаються задвинути Скай подалі, щоб між собою вирішити, хто сильніша. Та це, мабуть, така собі стратегія, оскільки ми бачили, до чого все приводить. В будь-якому разі, матча справді чекаю і маю великі надії. Стосовно результату, то у Рію я зовсім не вірю, бо вона і так нещодавно володіла поясом і, в принципі, настав час комусь новому очолити жіночий дивізіон на Ро. Повторюсь, що не буду проти захисту чемпіонства, але шанси не дуже великі. А от Б'янка відразу мені виднілася переможницею. Все ж засиділася вона без головних титулів, та й на манії у неї хороша серія перемог назбиралася, яку варто продовжити. Ну і не даремно ж її відділили від протистояння двох подруг. Тож, сподіваюся на гарний поєдинок, в якому Б'янка Белер стане новою світовою чемпіонкою. Йдемо далі, до матчу Ей Джей Стайлза проти Логана Пола. Навіть не знаю, з чого почати. На випусках Ро ці двоє все частіше перетиналися, і тепер їх шляхи повністю зійшлися. Стайлз тільки повернувся, та йому потрібний був гідний суперник на манію. Пол, в принципі, підходить для цього, отже, перешкод немає. Не сказати, що feud тут був поганим, але нічого особливого. Однак матч точно повинен порадувати. Все ж обидва є досить яскравими виконавцями з гарним ring skill ом. Логан взагалі кожного разу дивує, хоч і вже звикаєш до того, що він по суті повноцінний реслер. Та сумніваюся, що він зможе перемогти Ей Джея. Аргументів у мене немає, просто хочу перемоги Стайлза. На це і поставлю. Переходимо до матчу за жіноче командне чемпіонство Лів Морган і Ракель Родрігес проти Лайри Валькірії та Бейлі. Взагалі, поява цього поєдинку якось не дуже подобається. Все ж, ці титули взагалі не сильно приваблюють увагу. Та й той факт, що претендентками є рандомна команда, яка лише в останній час сформувалася, додає ще більше сумнівів. А тим більше, що Валькірія сама чемпіонка, і краще вже її титул стояв на кону. Та на іншому боці Лів Морган, яка провела крутий дві тисячі двадцять четвертий, і не поставити її на WrestleMania по суті не можна. Коротше, від матчу нічого крутого не чекаю, інтриги також не бачу і в принципі не збираюся довго тут зупинятися. Просто поставлю на перемогу Лів і Ракель і піду далі. А прийшов я до вуличної бійки Дру Макінтайра проти Деміана Пріста. Ще один поєдинок, який виник по принципу того, що минулий рік для цих двох був успішним, тому давайте зведемо їх разом. А от в цьому випадку я не бачу претензій, бо і самі реслери справді круті, і протистояння непогане, та й спеціальні правила явно позитивно вплинуть на видовище. Пріст і Макінтайр однозначно покажуть крутий жорсткий бій, який може вкрасти шоу, дивлячись, звичайно, куди вони зайдуть для перемоги.
Шотландець, гадаю, точно може зайти далеко у своїй спробі відплатити Деміану за зіпсовані можливості. Та й сам Пріст також здатний демонструвати подібний рівень. Але Макінтайр все ж поза конкуренцією, а занадто він класно виглядає в останній рік. Отже, зроблю ставку саме на перемогу Дру Макінтайра. П'ятий матч з другої ночі – це Брон Брейкер проти Домініка Містеріо, Фіна Балора та Пенти за інтерконтинентальне чемпіонство. Брейкера справді можна вважати хорошим чемпіоном, який здатний захистити титул проти будь-кого. Але коли тут зібралася ціла компанія проти нього, то шансів небагато. Ну і в цілому, після програшу титулу він зможе рухатися далі, підкорювати інші висоти і так далі. Але давайте думати, хто ж відбере в нього титул. Дуже класний варіант з Пентою, оскільки він нещодавно дебютував і продовжує радувати під час кожного свого виступу. Та й кандидатура Фіна Балора виглядає добре, все ж настав час йому виходити з тіні. Ну а Домінік – це взагалі легенда, який може і здобути свій перший справді значимий титул і перервати антистрік на маніях. Інтрига безумовно є, і це точно додає очікувань до матчу, який і так навряд провалиться. Багатосторонні матчі завжди досить активні, що я люблю, а ця четвірка може зробити все ще красивіше. По результату більше схиляюся до Домініка, бо і можливість ідеальна, і момент перемоги буде класним, і це може продовжити його лінію розбрату з Балором. Не здивуюся, якщо саме ірландця він утримає. Тож, думаю, з інтерконтинентальним чемпіонством з WrestleMania піде Домінік Містеріо. Крім цього, відбудеться відкритий виклик Ренді Ортона. Поки що це не офіційно, але на Смакдауні сам Ренді анонсував його. Протистояння з Кевіном Оуенсом, на жаль, перервалося через травму канадця, і тепер у Ортона немає розуміння суперника, а тому він взяв все у свої руки та сам вийде на манію, щоб знайти його. Пропускати WrestleMania гадюка не хоче, але хто ж стане його опонентом? Це залишиться інтригою до самого кінця, хоча є певні чутки. Та подивимося, що з цього вийде, бо не зрозуміло, чого очікувати. Тому прогнози робити тут не буду, а просто чекатиму розв'язки. Ну і найголовніша подія усієї WrestleMania сорок один. Коді Роудс проти Джона Сіни у матчі за беззаперечне чемпіонство W W E. Сіна, безперечно, є легендою цього бізнесу, і оголошення минулого літа про завершення кар'єри не здивувало, але викликало певний сум. Прощальний тур розпочався з амбіцій Джона стати сімнадцятиразовим світовим чемпіоном. Через королівську битву йому не вдалося підібратися до чемпіона, але перемога в Elimination Chamber дала таки можливість знову закрити манію у матчі за головне чемпіонство. Однак у той вечір Сіна повністю змінив підхід і вперше за довгий час став поганцем. Після того він кілька разів з'являвся на шоу, де у всьому звинувачував фанатів, які недостатньо підтримували Джона, а частіше зовсім не підтримували. Коді Роудс не пропускав можливостей, щоб влаштувати баталії на мікрофоні, та її діалоги кожного разу додавали все більше напруги. Дуже шкода, що Сіни було так мало у сезон WrestleMania, це дещо підкосило сам feud, хоча тут сам heel turn і вивіска працюють досить добре.
Та на щастя, далі Джон буде частіше з'являтися на шоу, що може свідчити про те, що рекорд він таки поб'є. Хоча це, мабуть, було зрозуміло вже давно, хоч і хід протистояння зміг переконати, що інтрига тут справді є. Та в будь-якому разі, якщо не з точки зору реслінгу, то в плані шоу та емоцій, тут точно буде високий рівень. Ну і все ж, я вважаю, що Джон Сіна на своїй останній WrestleMania повинен вигравати беззаперечне чемпіонство W W E. Така моя ставка. А тепер підіб'ємо підсумки очікувань, які від WrestleMania завжди найвищі. Всі дороги ведуть сюди, та найкраще W W E приберегли на головне шоу року. Недаремно воно так називається, оскільки де як не тут можна побачити такий грандіозний івент. Великі сподівання на атмосферу, яка в Лас-Вегасі дуже особлива, ну а реслінг точно здебільшого буде хорошим. Взагалі, дорога на цю манію вийшла справді гарною, і більшість протистоянь я дуже чекаю. Однак, в кінці трохи якось зменшили оберти, що трохи засмучує. Ну і тому, в загальному я б оцінив очікування WrestleMania сорок один десь на дев'ять з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Також сподіваюся розділити цей момент з вами, оскільки у мене в телеграм-каналі будуть проходити трансляції усіх івентів. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі і долучайтеся до конкурсу прогнозів, деталі якого в закріпленому коментарі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачі, не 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 бачі.